Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас з вами сьогодні знову нова локація. Хотіла перед цим зняти розклад на балконі, так, щоб вам було красиво, з краєвидами, з горами, але піднявся дуже сильний вітер, і я, чесно, побоялася, що залишуся я без карт чи під час розкладу, чи після розкладу. Ну, в цілому, що безпечніше це буде робити в номері. Так, є декілька питань, які ви просите подивитися. Друзі, була в дорозі, перепрошую, не завжди реагую на коментарі, тому що, ну, от крайні дні, хто, хто знає, той знає, та, що в телеграм-каналі ми з вами спілкуємося наразі, та, я в поїздці, от, тому інколи новини там, спілкування у нас з вами там, але крайнім часом. Але давайте не забувати, що воно ще є і на YouTube, тому що алгоритми YouTube, да, працюють таким чином, що е, відео буде просуватися в залежності від, е, від активності під цим відео. Да? Це ваші вподобайки, ваші коментарі, підписки. Якщо ви будете ділитися тим відео, я вам дуже за це дякую. Дякую за вашу увагу. Так, давайте по питанням, по новинах. От буквально за декілька днів, вчора, позавчора, та, здається, чи сьогодні, десяте число, дев'ятого десятого ви мені писали в коментарях, багато бавовни на Московії, і ось пишете: в Москве сегодня ночью опять летали беспилотники, в Домодедове и Внуково бабахи, и в Калужской области тоже бабахи. Прекрасно. Давайте тепер ще ми подивимося ще це питання і подивимося з приводу Московської області взрыв на военном заводе. Пол завода разнесло, в небе был грибок от взрыва, в радиусе нескольких километров у людей повылетали стекла с рамами. Есть мертвые контуженные. Так, і телеграм-канал ви мені прям відео відправляли про те, що це був, це була виробнича лінія та склад ракет для Іскандеру. Цікаво, що про це скажуть карти. Ну, дивіться, я знайшла, значить, в, ну, просто як новину, да, в інтернеті. Це був потужний вибух, Сергієвий Посад. Ем, є багато варіантів, що там відбувалося насправді на тому заводі. Хтось, хтось пише, що там були, що це була піротехніка, хтось, що це там хтось покурив, як то кажуть, не в тому місці. Да, хтось говорив, що там якесь секретне було, розробка секретного, секретної зброї.
О, насправді, що цей завод, да, насправді не тільки постачав оптику силовикам, а з дев'ятнадцятого року бере участь у розробці стратегічного бомбардувальника ракетоносця нового покоління від, під назвою «Посланник». Ну, давайте подивимося, що ж насправді там відбулося. Спочатку з цим заводом, да, а там далі будемо, ну, просто про бавовну на Московії, буквально там декілька карт дістанемо, щоб розуміти. Хоча з приводу бавовни на Москві у нас з вами розкладів було дуже багато, і ми знали, що їх буде дуже багато, і це тільки початок. Тобто, ну, давайте спитаємо, що там з цим заводом. Зараз я собі хоч якусь картинку відкрию, щоб мені було легше. Да, прям такий, знаєте, наче не зовсім від е, піротехніки, як то говорять. дванадцять росіян зникло безвісти. Ну, грибок такий нормальний. Давайте подивимося, що там насправді сталося. Чому? Причина вибуха. Причина вибуху завода. На заводі. А, прекрасно. Карти самі перевертаються. Причина вибуху по відлюднику. Да? Це, знаєте, хтось щось зробив е, на відстані, да? Хтось щось запустив. Це, знаєте, як керування на відстані, детонація. Щось було підкладено, щось було закладено, ціленаправлено для того, щоб вивести з ладу. Да? Але на відстані. Хтось втрутився. Ціленаправлено. Ну, давайте так, щоб я сама, так, у мене таке трошки низькувате крісло, незручно, тому я так, так. Так. Хочу сама дістати карти. Давайте ще раз, що насправді не, сама не буду. Дивіться, знову туз пентаклів із серії мінування, нанести збитки, да, покарання і е, королева мечів. Королева мечів, вона м, проміркована, вона мстива, вона, це, знаєте, помста, покарання, а, ціленаправлено, да. І знову туз мечів. Карти не хочуть, щоб я сьогодні сама діставала. Причина вибуху. Причина вибуху на тому заводі. Ієрофант. Місяць. І четвірка мечів. А, Зараз розкажу, що зупинити роботу завода, зупинити по повішеному, нанести вбитки, знову ж таки, да? Дивіться, вся робота, все, що, все, що там вибухнуло, це все ціленаправлено. Це ніяка не піротехніка, хто б там що не говорив, і це навіть не покурили. Тобто це третя сторона, як ми з вами любимо говорити, да, по королеві мечів, карта Ієрофанта, спеціально втрутилися для того, щоб десь щось зупинити. Карта місяця, четвірка, четвірка мечів, перепрошую, знаєте, як вивести з ладу. І по місяцю це зробити таємно, це зробити із-під тишка. Тобто тут робот, ну, тут е, це все продумувалося довго, збиралася інформація довго і готувалися вони до того довго. Да? Тобто тут, знаєте, як шпійони, шпійони, розвідка, шпійони і так далі. Що потрібно було зупинити? Сам завод потрібно було зупинити. Да? Тобто, ну, зробити так, щоб він не міг більше а, нічого виробляти. Давайте спитаємо, а що ж там насправді вироблялося, да, на тому заводі? Чи це була тільки оптика, чи щось було в плані зброї? Що ж на тому заводі вироблялося насправді? Чи там була тільки оптика? А, щось секретне там було, те, що було приховано від правосуддя. І про це не від правосуддя, а було приховано спеціально державою. Тобто сама Росія приховала ну, певне виробництво там. Да? А зброя, да, зброя там була, причому якісь дослідження там могли бути, і вони, знаєте, по королю мечів це щось таке грандіозне, це щось таке велике. Ну, мечі – це інформація, це не тільки зброя, да? Тому от якісь наукові дослідження, да, сто відсотків щось могло таке бути. А, приховано само, самою державою, приховано сам, самою владою. Да, від сторонніх очей. Хм. А хто це зробив? Давайте так спитаємо. Хто це зробив? От момент того вибуху і таке інше. Хто?
Це зсередини, зсередини Росії. Зараз покажу. Тут дві сторони, я не скажу, що тут, знаєте, як... Ну, давайте будемо розуміти, що і, і всі сторони причетні до того, да? Хто зробив? Ну, хто зробив, той зробив, знаєте, <laughs> двійка мечів карта. Ну, що про це говорити на зараз? Той, хто мав доступ, той, хто, ну, тобто дві сторони домовилися між собою і чітко зробили це в своїх цілях. Тому, друзі, як це вплине на війну, давайте спитаємо тепер ще таке. Прекрасно. Як це вплине на війну зі сторони Росії? Да? Ми подивимося і так, і так. Як це вплине на війну зі сторони Росії? О, Верховна Жриця. Ну, слухайте, обмежене використання і не те, що обмежене використання, а тепер як? Ну, тобто, знаєте, жриця, вона ж не завжди приховує інформацію. Жриця, вона інколи говорить а, незрозуміло, а що тепер? Тобто, в тій ситуації, коли, знаєте, як знищилися всі труди, вісім, вісім пентаклів – це велика робота. Це насправді, знаєте, коли монотонно, коли якісь дослідження, коли люди довго працювали, і от-от мав бути результат, але ні, не буде ніякого результату. Да? І от Верховна Жриця, а що тепер? От, ну, вже сталося, от такий вибух, все знищено, що тепер? Тепер потрібно починати заново, заново дослідження, заново вкладати гроші, да? Тобто все з нуля. По тузу мечів це момент інформації, збору інформації, момент дослідження, тобто, ну, ось так. І знову ж таки, бачите, по тузу пентаклів кошти, десь потрібно брати кошти. Ну, тобто, для нас то все добре, я так розумію, а для них то капець, то все погано. І що вони знайдуть? Будуть починати нові дослідження, відновлять, дослідження відновлять. Стоять перед вибором, будуть ще когось долучати. Вони самі навряд чи, їм для того, щоб щось від, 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 відновити, їм потрібна буде ще одна сторона, якісь партнери. Наразі самі ні. Чи буде відновлено хоч якесь там виробництво?
Як це вплине на війну зі сторони України? Для України. Що це для України? Да? От оцей вибух на тому заводі, що це для України? Для війни в Україні. А, дно колоди карти Сонечко. Слухайте, непогані карти. Король, король жезлів, карта Сонця, да? Тобто направлений рух до своєї мети, все зробили так, як хотіли, все зробили так, як правильно. Що це для України? Двійка пентаклів. Можливість підлаштуватися, десь щось, ви, десь щось, на щось вплинути, да? А, з чимось погратися. Тобто двійка пентаклів, вона така, знаєте, вона а, карта легка. Це не про дуже важкий вибір, це карта про м, балансування, про те, що е, змогли щось зробити. Ну, думали як, а тут змогли щось зробити. Да? Карта імператриця тут, ну, карти всі хороші. Мені прям от все подобається. Для України це дійсно на краще. Так. Ну, прекрасно, друзі. Прекрасно. Ну, давайте в цілому подивимося, от і вибухи, да, безпілотники, ви там писали, і Домодєдово. Зараз відкрию собі. Бачите, як я їжджу відпочивати і з комп'ютерами, і з колодами, і з усім. Так. Сьогодні вночі знову літали безпілотники в Домодєдово, Внуково. Давайте подивимося. Домодєдово. Так, вибухи. Ого! Тут прям так ймовірно здійснений терористом-смертником в залі міжнародних прильотів. А, ні, це одинадцятого року, друзі, я перепрошую. Бачите, як? Так, це був, ем, да, вночі могли стати безпілотники. В аэропорту Домодедово звучат взрывы, а люди, люди не понимают, что происходит. Що ж розуміти? О, так прям так багато. А рашисты пишут, что баллоны с газом взорвались возле аэропортов в Москве. Знаем мы эти баллоны. Пожар на более тысячи трёхсот квадратных метров. Ох і балони. Ну, давайте подивимося.
Вибухи. Домодєдово. Внуково, Домодєдово, да, давайте подивимося вибухи на Росії, в російських аеропортах вночі. Балони чи що там? Причини вибухів в аеропортах. Ну, знову дивіться, королева мечів, війна, карта війни, та яка карта помсти, карта зброї, карта того, що не буде спокійно. Ну, тепер доведеться так жити. Це, розумієте, така мстива жінка, якщо на звичних картах звичайних, це та сама пикова дама, яку всі бояться, знаєте, якщо вона з'являється в розкладі, жді біди. Оце от, оце вона. Ну, це не балони, друзі. Це не балони. Чи буде ще? О, буде багато. Карта миру. Все тільки починається. Все тільки починається. І дно колоди, карта помірності. Тому, друзі, чекаємо. А як ви хотіли? А як ви хотіли? Так що прекрасно. Чого чекати тепер в Москві ще? Чого чекати Москві в плані вибухів? Чого чекати Москві в плані вибухів? Чи, чи будуть ще вибухи в Москві ем, найближчим часом? Та будуть, карта Верховного суду, буде дуже голосно. А взагалі, знаєте, чого чекати в плані вибухів і сімка кубків, е, і карта магу? Чекати, чекати багато і, знаєте, як ем, безконтрольно взагалі. Ти, де, де захист? От сім, а до речі, давайте запитаємо. Сім кубків і карта магу. Ми все можемо, а захист де? Ну, тобто є розуміння, що ніхто не захищений, ніхто не захищається. Де П В О? Чому вибухи П В О є взагалі? Аеропорти? Як це так? Де П В О? І чи є П В О в районі аеропортів Московії? Двійка жезлів. Ну, в районі аеропортів може і ні, десь в іншому місці, знаєте, в іншому місці. В Москві взагалі десь є П В О? На Москві.
А де я пробила? По хитрості. Ми з вами, я колись вже дивилася, да, що захищають тільки те, що дуже важливо. Ну, от по хитрості. От, ну, сам Кремль, да, четвірка жезлів. А по колесу фортуни, знаєте, як повезет, так повезет. Ну, за всім не слідкуєш, на, на, на всіх не вистачить. Тому, знаєте, захищаємо, захищаємо саме головне. Ну, добре. Добре, друзі. Такий розклад сьогодні. Трошки підняв мені настрій. Розуміємо, що наші такі безпілотники пробилися, показали, знайшли дорогу, показали, що вони можуть, тому чекаємо, чекаємо ще бавовни. Буде гаряче. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за те, що тримаєте в курсі крайніх новин, важливих новин. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.